Если ты на это повелся, то ты зафоршмачен. <laughs> Ну ладно, давай сначала сейчас. Вітаю, друзі! З вами, як завжди, ACars, найкращий сервіс по пригону автомобілів із Америки. В минулих відео мене запитували наші глядачі в коментарях, чи бухаю я. Звичайно, так. Але виглядав я так не тому, я просто хворів. Ну, коротше, сьогодні у нас дуже важлива тема. І ця тема полягає в найкращому і найпопулярнішому сегменті автомобілів взагалі, в принципі, це середньорозмірні кросовери в бюджеті тридцять п'ять тисяч доларів. Чому найкраще? Тому що за ці гроші ви реально купите собі супер круту тачку, на якій ви будете їздити багато і багато років. І сьогодні у нас топ три. Що це за машини, ми будемо розкривати вже по ходу п'єси, тому починаємо. Заставка ACars. І так, перший автомобіль в нашому топ три кросоверів за тридцять п'ять тисяч доларів в районі тридцяти п'яти, це або до тридцяти п'яти тисяч, або трошечки з хвостиком, там, скажімо, умовно, до тридцяти семи тисяч. І перший автомобіль у нас це Acura R D X дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого року. Класний, чудовий автомобіль. Ну, давайте почнемо по порядку. По-перше, в цьому кузові Acura вже стали такі у нас красиві, сучасні, і на дорогах вони, звичайно, виділяються, і виділяються, що головне, якісно. Але, друзі, за їх зовнішнім виглядом дуже просто не помітити найголовніших принад цих автомобілів. І, по-перше, це стосується, звичайно, якості салону, тому що коли ви сідаєте в автомобіль Acura, ви одразу розумієте, що ви сіли в преміальний автомобіль. В салоні автомобіля Acura все виконано майже ідеально, за виключенням, за виключенням деяких ергономічних е, моментиків. Е, із мінусів цього автомобіля, давайте я почну з мінусів, тому що автомобіль дуже хороший, тому е, мінусів не так багато, і ми швиденько закриємо цю тему і поговоримо, чим він хороший. Так от, із мінусів цього автомобіля, перше, що особисто мене трошки дратувало, це, звичайно, управління мультимедійною системою, тому що там воно реалізовано у вигляді тачпеду. Я вважаю, що тачпед – це взагалі програшний варіант завжди. Сьогодні в топі у нас, до речі, буде ще одне, ще один автомобіль з тачпедом, і це ніколи ще не було зручно. В общем, ще в жодному автомобілі тачпед не був зручний. Це завжди незручно, автовиробники постійно намагаються нас чимось здивувати, і не завжди це виходить приємний сюрприз. І тачпед – це якраз ця історія, тому що на ходу особливо, навіть, навіть на місці ним незручно користуватися, а на ходу це взагалі, ну, скажімо так, мало того, що незручно, ще й, напевно, небезпечно, тому що ви постійно будете на це відволікатися, але все ж таки повинен віддати належне автомобілю Acura. Тачпед там виконаний, ну, якщо ми візьмемо всю лінійку тачпедів, то він виконаний, звичайно, непогано, там є такий зворотній зв'язок. Ну і, в принципі, коли ви розумієте принцип його роботи, то все стає значно простіше, і слава Богу, що там ще й тач цей тач-дисплей, боже, яким також можна керувати і не прибігаючи до цього тачпеду жахливого. Також, що мені особисто не дуже сподобалось в автомобілі Acura, це, можливо, дизайн передньої нашої приборної панелі, тому що, ну, чесно кажучи, отак чисто по формі, я не кажу про матеріали і таке інше, про це ми поговоримо трошки пізніше, чисто по формі він мені нагадує корейських виробників, типу Hyundai. От, хотілося б щось більш елегантне, елегантне. І до того ж, дуже і дуже багато кнопок, дуже багато різних меню, екранчиків. Це, ну, коли ви вперше сідаєте за кермо такого автомобіля, це трошки бентежить, і ви взагалі не розумієте, що відбувається. В меню проекційного дисплею, який виводиться вам на лобове скло, більше налаштувань, ніж у мене в цілому усьому автомобілі. І, ну, я б сказав, що це не дуже зручно, але знову ж таки приємно, що ці можливості у нас є в автомобілі Acura, і нехай буде. Тим більше, що ви собі все налаштуєте і вже користуватися більшістю цих функцій, скоріш за все, просто не будете. Із плюсів. Тепер ми переходимо до найкращого. Ну, оскільки ми вже говорили про салон, давайте про салон, тому що в автомобілі Acura салон просто винятковий. Друзі, і якість на такому рівні, що до нього, до неї дотягнутися, ну, дуже багатьом виробникам е, майже неможливо. Е, наприклад, дерево, яким оброблений салон, е, зазвичай ми бачимо в автомобілях навіть преміальних такі накладочки дерев'яні, це такий шпон, відшліфований, відполірований, покритий лаком. Так от, в автомобілі Acura там просто такий шматок дерева. І це видно, тому що якщо ви подивитесь збоку на торпедо, то ви побачите, що там прям такий загнутий шматок дерева, і це виглядає дуже круто, на дотик це дуже круто, дорого, і ну, ви розумієте, за що ви заплатили гроші. Також дуже приємні сідушки, на них дуже м'яко сидіти, купа налаштувань. Коротше, класний салон, за це я йому ставлю тверду чотирку з плюсом, і тільки за рахунок того, що там є цей тачпед, і мені не зовсім подобається, в принципі, в цілому дизайн. Але якість просто бездоганна. Якщо у вас буде можливість, обов'язково посидіть в автомобілі Acura R D X, і ви, я впевнений, що якщо ви розбираєтесь, ви не будете байдужим до нього сто відсотків. Значить, тепер переходимо вже більш технічних моментів. Двигун в Acura дволітровий, поперечний, але, знову ж таки, у нього двісті сімдесят сил. І коли ви вперше сідаєте за цей автомобіль, він дуже комфортний, дуже такий вальяжний, взагалі вас не провокує на якісь агресивні дії, але це поки ви не вімкнете спортивний режим, і характер автомобіля міняється взагалі повністю, на ньому хочеться навалювати, і головне, що ви можете на ньому навалювати, тому що двісті сімдесят сил – це все ж таки аргумент. І їздити на ньому може бути дуже весело. Але найкрутіше, що є в автомобілі Acura, це підвіска. Підвіска, <laughs> ну я не знаю, друзі, я приїздив на цілій купі автомобілів, але такої м'якої підвіски, як в Acura, я ще ніколи не відчував. Ну, можливо, в Лінкольні ем ка зет дві тисячі дванадцятого року, але все ж таки це вже стара бричка, а Acura у нас свіженька, нова, красива. І підвіска просто шикарна, причому взагалі немає, взагалі не важливо, по якому дорожньому покриттю ви будете їхати, ви будете їхати завжди в комфорті. Шумоізоляція на висоті і вкупі з цією підвіскою це просто, ну, таке враження, що ви пливете на якійсь подушці, яка взагалі не торкається до асфальту. Ну і додайте до цього японську надійність, тому що автомобілі Acura в Америці дуже сильно цінуються, тому і ціна у нас низькою на неї не буде ніколи. Коротше, її можна вигідно пригнати з Америки, і потім, якщо ви займаєтесь перекупством, продажем, ви можете її продати з вигодою для себе. І це, звичайно, величезний бонус. І до того ж вона супер якісна і надійна, що відрізняє її від е, деяких конкурентів, про яких ми поговоримо сьогодні. Коротше, Acura, якість п'ятірочка, салон чотири з половиною, відчуття від водіння. Ну, давайте так. Звичайно, ми не говоримо про спортивні автомобілі сьогодні, тому я автомобілю Acura за відчуття від водіння також ставлю п'ятірку, і як мінімум за те, наскільки вона змінюється в характері в залежності від режиму їзди, який ви собі виставили, і за просто феноменальну м'яку підвіску. А ми поїхали до нашої другої тачки сьогодні. І так, друзі, другий автомобіль в нашому топі – це Volvo ікс сі сорок, також прекрасний автомобіль, в ньому ціла купа всяких фішечок, яких ви ніколи не знайдете в інших автомобілях, навіть цього ж сегменту, ціла купа цікавих рішень, і додайте до цього такий шведський, скандинавський функціональний дизайн, і ви отримаєте чудовий преміальний кросовер середньорозмірний Volvo ікс сі сорок. Так, ну давайте по порядочку з того, що мені особливо особисто сподобалось в цьому автомобілі. По-перше, звичайно, дизайн, як я вже сказав, запам'яталось мені більше за все це форма задніх дверей, тому що вона дуже незвичайна і такого ви ніде більше не знайдете. Автомобіль обладнаний також дволітровим турбодвигуном на двісті п'ятдесят сил, трошки менше, ніж у Акури, але, в принципі, потужності вистачає для міста з головою. Але найголовніше, найголовніше це все ж таки підхід шведських інженерів до усіляких дрібничок. І це, звичайно, вражає. По-перше, моя найулюблена фішечка – це, звичайно, цей крючочок в бардачку для ваших пакетів з продуктами. От коли ви ставите зазвичай пакет в машину, починаєте їхати, це все, звичайно, в машині перевертається і, ну, ви всі, думаю, що знайомі з цією проблемою. Так от, Volvo вирішили цю проблему, зробили цей крючочок в бардачку, і це працює, я перевіряв, дуже зручна штука. Що мені ще запам'яталося в автомобілі Volvo? Це, звичайно, цей перемикач передач у формі кристалу, і це не просто кристал, це реально шведський виробник кришталю і декоративного скла, якому вже там більше ста років, і Ну це круто, друзі. Volvo підтримує свого, свого вітчизняного виробника, за що їм величезний респект. Мені дуже подобається. І взагалі салон дуже приємний, трикотаж, яким оброблено все, там стеля, стійки і таке інше, має, ну, на дотик такий дуже дорогий і незвичний. Тобто в автомобілях ви дуже рідко таке зустрінете, такі матеріали. Ведеться все, все це класно. Із мінусів можу одразу сказати, що мені не сподобалось прям взагалі, і це причина, по якій Volvo я, скоріш за все, в собі не купив. Це мультимедійна система, вона дуже складна, на мій, на мій погляд, можливо, комусь легко в цьому розбиратися, особливо тим, хто їздить на автомобілях Volvo, але що найголовніше мені в ній не сподобалось, це її форма, тому що я вважаю, що салон цього автомобіля, вона прям серйозно так дешевий. Це схоже на якийсь китайський екран, хоча якість на ньому дуже і дуже висока. Але найголовніша фішка все ж таки автомобілів Volvo – це технології, якими цей автомобіль просто напічканий, там є цілий блок е, усіляких штук для, для безпеки, руху, там і таке інше, всякі радари і оці всі модні штуки, якими ми старовіри ніколи, ніколи не користуємось. Там все це є, і я впевнений, що в автомобілі Volvo, скоріш за все, вбитися у вас просто не вийде, тому що автомобіль вам не дасть е, виконувати якісь небезпечні е, маневри. І також, друзі, найголовніше, що там є опція дуже крута, якщо ви доплатите, точніше, якщо американець, який розбив цю Volvo, коли купляв її в автосалоні, доплатив ще, якщо я не помиляюсь, там щось в районі ста баксів, то можна було дозамовити собі такий помаранчевий пакет для салону. Пакет для салону, типу, <laughs> знаєш, кульочок. Ну, коротше, є опція, де можна собі весь салон зробити таким помаранчевим. Це виглядає дуже круто. Мені це дуже сподобалось. Ще один момент, який особисто мені не сподобався в автомобілі Volvo ікс сі сорок, але це суб'єктивна моя думка, тому що наш оператор їздив на ній також цілий день, і йому в цілому все сподобалось. Але коли я сідав в автомобіль Volvo, я чекав все ж таки, знаєте, якоїсь ізольованості від зовнішнього світу, е, якогось такого, знаєте, безкомпромісного комфорту. Тобто в мене були трошки завищені мої е, очікування.
Очікування.
<laughs> От. І автомобіль Volvo мені Е, взагалі не дав мені того, чого я очікував. По-перше, я постійно чув е, звук мотору цього дволітрового, який, коли ви трошечки сильніше натискали на педаль е, акселератора, видавав такі звуки, ніби він зараз просто помре. Ну, ж є ж таке, да? От, оператор зі мною згоден. Е, і все ж таки, от, знаєте, це звук, який ви взагалі не хочете чути в такому автомобілі, тому що він дуже сучасний, дуже такий практичний, і тут оцей звук мотору, він мені, мене просто, звичайно, трошки бісив, навіть я так скажу. Е, ну і взагалі, от, наприклад, звукоізоляція там також, я вважаю, що така досить посередня, якщо порівнювати з автомобілем Acura R D X, то це взагалі небо і земля. Тому з такими нюансами вам, скоріш за все, доведеться жити, якщо ви будете їздити на автомобілі Volvo активніше, ніж е, Активно просто будете їздити і будете постійно чути цей звук. І це трошки бісить. А от що прикольно, до речі, про звук, вони, я так розумію, що в якийсь момент вони зрозуміли, що звук мотору трошки сильніший, ніж хотілося б, тому накладку на двигун, знаєте, от зазвичай пластиком накривають двигун. Так от у Volvo це не пластик, а це спеціальний такий поролон, дуже м'якенький, але, на жаль, нічого не вийшло. Хоча рішення класне, за це Volvo респект. Тому за салон я можу поставити десь, я думаю, що чотири, і це тільки через цей монітор центральний, який, ну, на мою думку, псує просто все враження від салону Volvo. За їзду я також ставлю автомобілю Volvo чотири, і за зовнішній вигляд, я думаю, що це п'ятірочка, чотири з половиною. Все ж таки є і красивіші автомобілі. А ми переходимо до нашого наступного автомобіля. І так, друзі, наш третій кросовер в бюджеті тридцять п'ять тисяч доларів – це справжній преміальний німець Mercedes G L B. Із його основних особливостей можна відмітити те, що хоча цей такий компактно-середній кросовер, він має три ряди сидінь. Хоча дорослій людині, на жаль, на третьому ряді сидінь всістися, ну, майже неможливо, у всякому випадку у мене не вийшло. Але це величезний плюс, особливо для тих, хто хоче собі компактний автомобіль, тим більше Mercedes, і в ньому третій ряд сидінь є, тому діточок своїх маленьких ви туди посадити зможете. Автомобіль має чудовий дизайн, взагалі вся лінійка нових Мерседесів мені дуже подобається з точки зору дизайну, але є і недолічки. Ну, по-перше, це найменш потужний автомобіль в нашому топі сьогодні, у нього потужність, у нього також дволітровий двигун, турбовий, але потужність двісті тридцять сил, що на двадцять менше, ніж у Volvo, і на цілих сорок менше, ніж у Acura R D X. Хоча коштують вони усі однаково. А от що у нього є, чого нема у інших, так це преселективний робот, який в першу чергу направлений на економію палива, хоча у нього це не дуже сильно то й виходить, і, скоріш за все, він буде більш вередливий з точки зору обслуговування, ніж у конкурентів. Але фішка прикольна. Тобто завжди прикольно, коли у вас класний робот стоїть, стоїть на автомобілі, особливо, якщо він класно робота, працює і не ламається. Значить, з дизайном розібралися. Є у Mercedes одна фішка, яка, я вважаю, що якісно виділяє його серед усіх конкурентів, у всякому випадку, про яких ми говорили сьогодні, і це його мультимедійна система, тому що вона реально крута. У Mercedes, я вважаю, одна з найкращих мультимедійних систем і дуже прикольна приборна панель. Налаштувати собі можна дуже багато всього, стиль приборів, вивести собі будь-яку інформацію на наш, на наш, замість приборів. І сама мультимедійка також дуже інтуїтивна і дуже має дуже хороший відгук. Тобто з нею взаємодіяти дуже приємно і класно. І якщо ви подивитесь зі сторони на салон цього Мерседесу, він, по-перше, такий же, як і у всіх своїх старших братів, але тільки коли ви на нього дивитесь, тому що якщо ви почнете це все щупати, трогати, чіпати, то ви, на жаль, зрозумієте, що це такий трошки обман від Мерседесу, тому що виглядає все дуже дорого, багато, а коли ви починаєте розбирати, що там де, от, наприклад, якщо ви бачите алюміній там десь, то, скоріш за все, це не алюміній, а звичайний пластик. І це, ну, так трошки розчаровує. Тобто від Мерседесу, звичайно, очікуєш трошки більшого, салон дешевенький, і я вам скажу, що чим більше часу я в ньому провів, тим більше мені здавалося, що це не Мерседес, а якась китайська підробка під Мерседес. На жаль, це так. Навіть кермо, яке <laughs> виглядає дуже класно, дизайн керма взагалі дуже крутий, там і перфорації, і таке інше. Якщо ви придивитесь, то це не шкіра, це, ну, пластик. Це ж пластик був, ну. Це звичайний пластик, зроблений під шкіру. Ну, тобто, таке враження, що Mercedes G L B намагається здаватись, а не бути справжнім Мерседесом. І це, звичайно, така проблемка, особисто для мене. Але багатьом людям він подобається, ну, я думаю, що здебільшого через те, що там все ж таки значок Мерседесу. В цілому салон практичний, хоча й досить низької якості, <laughs> але, блін, друзі, боже, що мене більш за все взагалі в Мерседесі розчарувало. Справа в тому, що ми з нашим оператором перезнімали вже цілу купу автомобілів, і, і ми мріяли про Мерседес. Ми хотіли відчути оце, знаєте, флагман німецького автопрому, як це все діло їде, ну от пощупати це. Ну, хрен з ним, пощупали, нам не сподобалось, але ж їхати Мерседес повинен особливо, хоча там і поперечний двигун, і передній привід, це все фігня. Повинно бути оце от преміальне відчуття. Преміальне відчуття від водіння, коли ви сидите і відчуваєте себе королем цього життя, у вас все вийшло. І от Мерседес цього відчуття вам не подарує, на жаль. Тому що, ну, чесно, <laughs> чесно кажучи, ну, можливо, я щось неправильно зрозумів. Можливо, його справа в тому, що ремонтувала не компанія ACars, а сам власник. Можливо, вони там десь зекономили, десь щось не доробили, але відчуття просто як від бляшанки з цвяхами. І якщо це все підрезюмувати, то зовнішній вигляд у нас хрін з ним п'ять. Тому що він схожий на маленький Г Л С. Салон. Блін, ну як би не хотілося, три, блін, три і все. Навіть не три з половиною. <laughs> Оператор взагалі каже, що два. Тобто виглядає круто, по факту просто підробка. Все з дешевого, з найдешевшого пластику. Все скрипить, рипить, дрібіжить. Але крута мультимедіа. За мультимедією взагалі п'ятірка тут навіть не обговорюється, тому що вона реально крута. І от якщо у вас все ж таки в пріоритеті мультимедійні системи, то мерседесівська – це топ. Топ, можна брати. Ну і відчуття від водіння, на жаль, Ну, три. Є ж, напевно, ще гірше, да, машина, <laughs> Mercedes G L B. Ну, коротше, три, друзі. Ну, от, як би я не хотів, але більше балів я дати йому не можу. А ми з вами плавно переходимо до підбиття підсумків. Погнали. Так, друзі, не будемо розтягувати таймінг цього відосу, тому я скажу сразу, одразу, хто переміг. А, до речі, в коментарях ще питали, які в мене часи. Так я вам не скажу, дорогі. Коротше, значить, переможець у нас сьогодні, і це взагалі без ніяких обговорень. Нам дуже часто пишуть, що я висловлюю свою суб'єктивну думку і таке інше. Да, я висловлюю свою суб'єктивну думку, але сьогодні все інакше, друзі. Сьогодні у нас є реальний чемпіон, який просто всіх переграв по всім фронтам. І це Acura R D X дві тисячі дев'ятнадцятого року, навіть незважаючи на те, що це найстарший автомобіль, але всі вони коштують однаково. Я вам скажу, друзі, так, що Acura R D X – це найкращий, блін, взагалі найкращий просто кросовер, на якому я їздив. Якщо взагалі розглядати як ціна та якість, крутіше просто немає нічого. Ми їздили навіть в салон бі ем дабл ю, каталися на ікс три у різних комплектаціях. Так от я вам скажу, що Acura R D X крутіше за бі ем дабл ю. Да, я це сказав, да. А я люблю бі ем дабл ю, друзі. Acura R D X просто найкращий автомобіль за ці гроші. Якщо вам потрібен компактний середньорозмірний кросовер, то це ваш вибір, обов'язково спробуйте просто на ньому прокатитись. Це зовсім інше, це зовсім інша, я не знаю, галактика, блін, серед автомобілів, тому що він просто бездоганний в плані їзди. Все, я все сказав. Чуть аварії не було, ще один биточок зараз би поїхав. Коротше, ну давайте так підвізьмемо інших його колег. Volvo класно виглядає, класний дизайн, але мене вона розчарувала під час водіння, тому що постійно я чув якісь шуми, яких я не хотів чути. Ну і мультимедійка мені взагалі не сподобалась. Mercedes має чудовий дизайн, супер класну мультимедійку і все. Ну, типу, все. Салон жахливий, просто жахливий. Ну, я такого трешу, чесно кажучи, не очікував, тому що все скрипить, рипить, коли ви починаєте їхати, це все дрібіжить. Жахливо, просто жахливо. Я був розчарований максимально, хоча в мене також були підвищені, завищені очікування від нього, але ну, навіть якщо планку знизити просто максимально, це жах. Просто жах, друзі. Але виглядає класно. Своїй дівчині можете купити, якщо вона не розбирається в авто, то можна їздити, але ж нафіга. Тому, друзі, це був наш топ до тридцяти п'яти тисяч доларів. Це дуже зараз популярна така категорія по нашим розрахункам. Дуже багато людей ганяють собі тачки саме в цьому ціновому діапазоні. Середньорозмірні кросовери – це взагалі найпопулярніша темка останніх років. Тому я вважаю цей топ актуальним і не забувайте про Acura, друзі. От якщо ви розглядаєте собі якісь німецькі кросовери, типу ікс три, Audi к'ю три, к'ю п'ять, обов'язково зверніть увагу на Acura, тому що ви не пожалкуєте. Вона, ну, <laughs> ну, з Audi я навіть не буду її порівнювати, вона реально крутіша, і вона навіть, на мою думку, трошечки крутіша за бі ем дабл ю. З вами, як завжди, був ACars, ми найкраща компанія, яка ганяє автомобілі з Америки, оттуда. А от, до речі, бачили? ACars. Е, коротше, підписуйтесь на наш TikTok, Telegram, Instagram, там завжди цікаво. В, в Телеграмі у нас взагалі купа всяких класних тачок на продажі. Е, також у нас є сайт суперкрутий, не забувайте, заходьте, там, клацайте його, можливо, нам підкажете, що покращити, тому що він ще в розробці, але вже працює. Тому заходьте, acars точка ю а. <laughs> От, е, що там у нас ще є? Підписуйтесь на наш ютубчик, звичайно, пишіть коментарі, ставте колокільчики. Е, підписуйтесь, звичайно, тому що мені за підписників трошки доплачують. Я ж тільки, ну, YouTube знімаю, що мені ще робити. От, і, ну і що, до наступних зустрічей, друзі, приганяйте собі класні тачки, тому що дуже хочеться покататись на класних тачках. Я це говорю в кожному відосі, але, будь ласка, приженіть собі хтось Ram T R X. Я вас дуже сильно прошу. По-перше, якщо ви приженете, ви самі не пожалкуєте, а ще й мене порадуєте. Тому до наступних зустрічей, друзі.